В рамках першого туру другої групи чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги ЖФК Полісся провів гру із ЕМС-Поділля. Першу вдалу атаку реалізувала Юлія Стець, відкривши рахунок на 7-й хвилині. Далі Тетяна Тріль подвоїла перевагу житомирянок на 9-й хвилині, а за мить Діана Мушенська оформила третій гол для Полісся.
Не поспішають вони десь швидко розігрувати, але подача відбувається з штрафного майданчика. Тут зрізається м'яч ноги гравчині ЕМС-Поділля і відкриває рахунок у нас у цьому поєдинку. Житомирянки, сьома хвилина, і ми маємо перший гол. А тут уже в нас сьома хвилина і рахунок у нас 1-0. Швидко забивають команди. Атака знову Полісся триває. Подача пройшла, удар по воротах! Давайте, давайте активніше писати про географію і приєднуватися в наш ефір. 226 у нас на ефірі. Атака Полісся знову триває!
Житомирянки не збирались залишати шансів вінничанкам. На 28-й хвилині Стець оформила дубль. Однак гості теж змогли відповісти голом від Марії Січко. А вже на 36-й хвилині автогол Яни Яскової збільшив перевагу Полісся.
Бачимо, що тут скільки ждав, ждав і нарешті дождався. Ну так, мем, але сьогодні він максимально актуальний. Подача до штрафного майданчика. Цікаво, як же що розпорядиться регламент. Тут помиляється, на помилці ловлять в цьому моменті. Тетяна Тріль закидає на Юлію Стець. Стець пробиває по воротах. Та ні, все-таки був простріл і...
Під кінець першого тайму житомирянки забили ще три голи. Юлія Стець оформила хет-трик на 40-й хвилині. Одразу ж по цьому Семенюк поцілила у ворота суперниць, а вирішальну крапку у грі поставила Софія Низова.
Положення поза грою. Атака Полісся триває. Юлія Стець пробиває по воротах. ЖФК Полісся в цьому сезоні. Знову атака ЖФК Полісся триває. Тут же на м'ячі інша гравчиня Юлія. Атака житомирянок триває. Великими силами вони далі йдуть в атаку. Голодні хижачки пробиває по воротах.
Другий тайм закінчився без забитих голів. Як підсумок, перемога житомирянок 8-1. Юлія Стець, яка дебютувала у складі Полісся, розповідає, хет-трик, який вона оформила у першому таймі, розвіяв її хвилювання.
Хвилювання в мене були дуже великі. Десь, мабуть, 3 дні я хвилювалась до цієї гри. А перед виходом з дому, то це було взагалі... Не показую свої хвилювання, вони десь тут всередині, але після свистка хвилювання проходить.